Друзі, привіт! З вами Перша Електричка. В цьому відео ми не будемо обтяжувати вас розрахунками кіловатів, кілометрів, витрат гривні, бензин. Ми спробуємо сьогодні новий досвід. Як ви знаєте, мрії збуваються, і сьогодні ми отримали перехідничок новий від Eltis Maestro C C S на G B T. Спробуємо порівняти нашу поїздку у Львів з поїздкою з перехідничком CHAdeMO, а також з використанням нового перехідника від Eltis Maestro G B T на C C S. Виїжджаємо з Києва на сімдесяти семи відсотках до Рівного, до Горбакова, де ми плануємо заряджатись, у нас приблизно нам потрібно вісімдесят відсотків, тому підзарядимось ми десь в Калинівці.
Знову Калинівка та Горбаків. Друзі, напевно, вам це вже набридло, тому ми перемотуємо вперед і дивимось поїздку Івана зі Львова до Києва.
Доброго ранку. Зараз буде друга спроба проїхати з C C S-перехідником від Львова до Києва. Не будемо економити, спробуємо порахувати час в дорозі з C C S. Зараз я додуваюсь до вісімдесяти п'яти відсотків. Це станція від Ionity, Львів, готель Соната. Дуже рекомендую цей готель тим, хто приїжджає на електромобілі. Тут дві зарядки, одна швидка, C C S CHAdeMO Type один, Type два та Type один, Type два стоїть зарядка поруч для того, щоб можна було вночі підзарядитись. Зараз додуємось і поїдемо. Ось, а зараз я вам покажу другу станцію повільну. Але на зараз вона, на жаль, не працює. Це питання до екофактора знов. Чому? Не працює вже три дні, а може навіть більше. А ця станція працює, ну, завжди. Тому, якщо ви хочете зарядитись вночі, Type один, Type два, та повільно, якщо працює, будь ласка. Під'їжджаємо до Рівного, зарядний хаб Ionity, три станції C C S два Combo та CHAdeMO. А, у нас тридцять відсотків залишок і заряджатись плануємо до вісімдесяти відсотків з перехідником C C S два Combo. Подивимось, з якою швидкістю ми зарядимо п'ятдесят відсотків батареї ай ді чотири. Так, ми стартанули з нашим перехідничком. Швидкість наразі дев'яносто кіловат. Стартанули в дванадцять сорок, подивимось, за який час у нас буде вісімдесят відсотків. C C S два Combo, CHAdeMO і ще дві таких станції на шість одночасно автомобілів.
Хаб Ionity. Так, друзі, я вже зарядив двадцять п'ять відсотків за десять хвилин. Подивимося, що буде далі. Е, дуже подобається мені ця локація. шість автомобілів на швидкій зарядці, плюс ще Type один, Type два. Тобто, хто залишається в цьому готельному комплексі. Дуже прикольно, завжди станції працюють. До речі, станції на сто двадцять кіловат, тобто C C S сто двадцять кіловат, CHAdeMO п'ятдесят. То дуже швидкі станції. Дякую, Ionity. Ну і хотів сказати, що витратив я зі Львова до Рівного п'ятдесят відсотків батареї. Трохи менше, ніж зазвичай. Зазвичай це десь шістдесят відсотків. Були такі трафік досить щільний. Тому швидкість була невелика, витратив п'ятдесят відсотків. Далі планую заряджатись в Житомирі на хабі Тока. Так, у нас пройшло двадцять хвилин, за цей час ми зарядились до сімдесяти відсотків. Тобто сорок відсотків батареї ми задули за двадцять хвилин. Друзі, ну а кому мало зарядного хабу Ionity на шість електромобілів, а також тим, хто є адептом Auto Enterprise, то тут є ще станція Auto Enterprise, класична CHAdeMO, C C S, навіть не знаю. А, це C C S один навіть, C C S один комбо. C C S один комбо. C C S два комбо також бачу, Type два та Type один. Про двадцять хвилин я трошки вам збрехав, я десь вісімнадцять хвилин було сорок відсотків, і, значить, стартувала зарядка в дванадцять сорок, тобто зараз пройшло двадцять дві хвилини. двадцять дві хвилини вісімдесят відсотків, ну, двадцять три можна вважати. Все, зарядка закінчилась з тридцяти відсотків до вісімдесяти відсотків двадцять дві хвилини. Я навіть не планував ходити на обід, тому що за двадцять хвилин я б нічого не встиг. Тому думайте самі, чи потрібна вам така швидка зарядка. Може і CHAdeMO можна ще використати, тому що досить швидко це, ви каву тільки поп'єте і все. Дякую, дякую, Ionity. Друзі, ну все, отримав я статистику. Все ж таки двадцять чотири хвилини я зарядився від тридцяти до вісімдесяти відсотків. п'ятдесят відсотків батареї, тридцять шість кіловат. Якщо п'ятдесят відсотків це тридцять шість кіловат, то повна батарея виходить приблизно сімдесят два кіловати. В принципі, чудовий результат. двадцять чотири хвилини, нічого не встиг не поїсти, не попити каву, подивитись новини, сходити в туалет і все. Це для тих, хто каже, що на зарядках треба стояти годинами, чекати там. Ну, я розумію, що ви всі їздите як мінімум дванадцять годин без зупинок. Ось, ну, ми все ж таки зупиняємось інколи на каву, в туалет електромобілісти. Тому Така ситуація. Їдемо далі. Далі буде у нас Житомир. Я впевнений, що там я заряджатись буду також п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб доїхати до Києва. Проїхали ми вже триста кілометрів зі Львова. Час в дорозі зайняв три години тридцять хвилин, плюс двадцять три хвилини на зарядку. Тобто всього чотири години на триста кілометрів. вісімнадцять-дев'ятнадцять розхід, вісімдесят, дев'яносто кілометрів середня. А з останньої зарядки ми їдемо доволі жваво, але в межах дозволеної швидкості. Хотів поділитись з вами деякими спостереженнями. Якщо, як бачите, у нас середня швидкість майже сто вісімнадцять кілометрів, розхід двадцять два і вісім, тобто ми втратили за сто двадцять кілометрів шляху майже сорок відсотків батареї. Ну, якщо так порахувати, вісімдесят відсотків це двісті сорок кілометрів, та плюс двадцять відсотків, ну, хай ще буде шістдесят. Тобто в такому темпі ай ді чотири проїде триста кілометрів, ну, тобто кожні двісті п'ятдесят кілометрів вам потрібно мати зарядку. Тобто коментар їхати дев'яносто, щоб заряджатись три години, вже не пройде. Будемо їхати сто двадцять, щоб заряджатись двадцять хвилин. Електромобілі лише для міста коментар також не проходить. Електромобілі проїжджають дуже мало, треба їздити навколо розетки, також не проходить. Як бачимо, з такою швидкістю цей електромобіль проїде триста кілометрів. Якщо їхати з нормальною швидкістю, а я вважаю, що на трасі сто десять це нормальна швидкість, то всі чотириста кілометрів влітку він проїде, а може навіть і більше. Взимку так, триста, трошки буде більше зарядок. А влітку така ситуація. Ну, ще раз хочу повернутись до коментарів. Ви багато пишете, що все ж таки електромобіль – це для міста, на трасі ви їдете всі дев'яносто, точніше, <laughs> електромобілі їдуть дев'яносто, а потім стоять годинами і заряджаються. А, ну, як показує практика, зараз я доїжджаю до Житомира, і мені, щоб доїхати до Києва, і ще були там хоча б десять-п'ятнадцять відсотків по Києву, я буду заряджатись до сорока відсотків. На це я витрачу приблизно, ну, хвилин п'ятнадцять. Тобто, коли я їздив на Д В С, я їздив з такою самою швидкістю і зупинявся саме також в тих місцях на каву, на хот-дог максимум, в туалет. Я розумію, що можна проїхати до Львова за п'ять годин е- без зупинки, заправивши повний бак дизеля. Але ж, ну, слухайте, ну, це ж не так. Про які години ви говорите?
Якщо є бажання, то можна зарядитись за двадцять-п'ятнадцять хвилин і доїхати спокійно, випивши каву, сходивши в туалет, так само, як і на Д В З, на двигуни внутрішнього згорання. Про які години ви пишете, про дев'яносто кілометрів на годину, про те, що їхати навколо зарядок треба, про те, що це так дорого все там. Я розумію, що вдома у когось кіловат може коштувати по нічному тарифу там гривня сімдесят, а на зарядній станції він зараз коштує чотирнадцять-п'ятнадцять гривень. Ну, це можна порівняти так само, якщо б ви могли вдома майніть, добувати дизельне паливо, а на заправці воно коштує п'ятдесят сім гривень. Ну, слухайте, друзі, ну давайте ж будемо адекватно писати коментарі і все взважувати. Ну, є як є. Ну, давайте так, ну, об'єктивно, все ж таки від самого, ну, найекономічнішого дизеля електромобіль все ж таки на двадцять п'ять-тридцять відсотків, якщо порівнювати лише паливо, то виходить дешевше. Я там не кажу про витрати інші, про е- техогляд. Хтось порахував, що якщо часто зупинятись, то вся економія витрачається на каву та хот-доги. Ну, можна взяти з собою каву та бутерброди. Ну, таке. Ну, пишіть, пишіть коментарі, нам такі подобаються. Підписуємося на першу електричку. Так, нам до локації залишилось кілометрів п'ять. Це заправка ОККО на виїзді з Житомира в сторону Києва. Значить, давайте підведемо якісь підсумки. Нагадаю, ми виїхали на вісімдесяти відсотках заряду. Проїхали чотириста тринадцять кілометрів, їхали жваво, у нас середня склала дев'яносто сім кілометрів. Витрати у нас дев'ятнадцять з половиною кіловат і витратили ми на дорогу чотири години тридцять хвилин, плюс двадцять п'ять хвилин заряджались, тобто п'ять годин. Тобто проїхали чотириста двадцять кілометрів, витратили на це п'ять годин. Якщо б зарядились до ста відсотків, можливо, було б ще хвилин на десять-п'ятнадцять менше, тобто чотири години сорок п'ять хвилин. Зараз я планую заряджатись ще на тридцять відсотків, тобто до сорока. Я думаю, що ми на це витратимо десь приблизно п'ятнадцять хвилин. І все. Тобто час зарядок у нас в дорозі був сорок хвилин. Я навіть ще не встиг випити каву. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки ви витрачаєте на зупинки, чи ви взагалі ніколи не зупиняєтесь, а їдете до останнього в памперсі, так скажемо. Зарядний хаб від Тока на виїзді з Житомира, дві станції, С Ц С два Комбо, С Ц С два Комбо та С Ц С два Комбо плюс Чадемо. Спробуємо наш Plug and Charge. Значить, натискаємо кнопочку, загорілось, підключаємо коннектор.
І далі в автомобіль. Дивимось. Старт заряджання. Нічого не натискали. Авторизація пройшла автоматично. Так, станція, як бачите, змінила колір на синій. Конектор, чую, заблокувався. То перший раз заряджається, старт станції може бути і більше однієї хвилини. Тобто почекаємо. Все, станція розганяється. На жаль, от дуже погано видно все на станціях. Я вже бачу двісті п'ятдесят ампер. Це максимум, що здатен прийняти перехідник. Все, вісімдесят шість кіловат. Як тільки підніметься напруга в батареї автомобіля, швидкість буде у нас дев'яносто п'ять дев'яносто шість кіловат. Планую зарядити тридцять відсотків до сорока. Думаю, на це витратиться приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Так, дев'яносто два кіловата швидкість, двісті п'ятдесят ампер так і тримає. Все, майже сорок відсотків. Витратимо тринадцять хвилин максимум на це. А поки ми їдемо, спробуємо підбити підсумки. Нам до Києва залишилось дев'яносто кілометрів, ну хай буде сто і одну годину. Тобто п'ятсот п'ятдесят кілометрів та шість годин в дорозі. Плюс е- зарядки двадцять чотири хвилини та тринадцять хвилин, щось тридцять п'ять сорок хвилин, приблизно так. Середня швидкість сто, шість годин в дорозі та тридцять п'ять хвилин на зарядку. Багато чи це мало? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Спробували перехідник на С Ц С, нам все сподобалось. двісті п'ятдесят ампер він видає, дев'яносто дев'яносто п'ять кіловат для ай ді чотири видає, Plug and Charge працює, все чудово. Дякую українському виробнику, дякуємо українським операторам, все буде Україна, а ви не забувайте донатити на Збройні Сили України. А невеличке уточнення, все ж таки у нас шлях до центра міста, тобто приблизно двадцять хвилин від межі міста до центра ми будемо їхати. Тобто все ж таки шість годин це до центра міста, а не до околиць міста. То можна вважати, що якщо рахувати до околиць міста, то у нас вийде шість годин, скоріш за все, з зарядками, скажімо так. шість годин дорога плюс зарядки.